Продається світла і дуже тепла квартира за адресою Людвіга Свободи. Усього дві хвилини до метро, і ви вже в центрі міста. Це ідеальний варіант для тих, хто цінує комфорт, затишок та зручне розташування. У квартирі зроблено сучасний ремонт з якісних матеріалів, все продумано до дрібниць, дорога кухня з вмонтованою технікою, нові батареї, вікна, а також встановлена сигналізація для вашої безпеки. Два балкони – це додатковий простір для зони відпочинку або зберігання речей. Будинок з утепленим фасадом, тож у квартири завжди тепло, навіть у сильні морози. Водночас квартира дуже світла, вікна виходять на гарну сторону і вдень майже не потрібне штучне освітлення. Поруч усе необхідне для комфортного життя – магазини, аптеки, садочки, школи, район із чудовою інфраструктурою та зручною транспортною розв'язкою. Це не просто квартира, це готове рішення для життя. Заходь і живи з задоволенням.